У Києві триває конфлікт за земельну ділянку площею понад два гектари на Печерську. двадцять сьомого березня у Верховному суді вчергове мають розглянути спір між Міністерством оборони та двома товариствами – ел ве Холдинг та «Імперіал». Ще у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році військові отримали ділянку, яку пізніше місто продало забудовнику. Це сталося за часів головування Олександра Омельченка, а цільове призначення під офісно-житлову забудову змінили тоді, коли мером став Леонід Черновецький.
Доба Черновецького, вона характеризувалася нівелюванням всіх законних підстав для відведення земельних ділянок, часто відсутністю документів щодо їх відведення, тобто проект землеустрою розроблявся вже після того, як Рада голосувала.
Спершу забудовник придбав будівлі у Київське квартирно-експлуатаційне управління. Потім отримав землю в оренду, а далі вже викупив її у міста. Будівлі в подальшому знесли для зведення на цій території висоток та комерційних приміщень. Все це відбулось попри те, що ділянка є державною власністю, а не комунальною.
Землі державної власності, ними розпоряджається міська державна адміністрація в мирний період, а землями комунальної власності міська рада. І тут міська рада насправді не мала повноважень щодо розпорядження цією земельною ділянкою.
Цільове призначення ділянки для розміщення і постійної діяльності Збройних сил України. Вона відноситься до земель оборони.
Київська міська рада, вона прийняла рішення про передачу в оренду з подальшим відчуженням такого майна, але е, нерухоме майно складало, загальна площа була чотири тисячі квадратних метрів, а відповідна земельна ділянка в п'ять, а то навіть шість разів перевищує площу цього нерухомого майна.
Справа у судах різних інстанцій тягнеться вже шість років. Наприкінці минулого року Північний апеляційний господарський суд ухвалив рішення, за яким Міноборони виграло справу. А тепер у касації забудовники намагаються його оскаржити.
Це вже по третьому колу йде, по третьому колу, і ми вважа-, ми переконані, що судом уже касаційної інстанції він поставить крапку над цим рішенням і прийме законне обґрунтоване рішення.
На ділянці є пам'ятка національного значення башта номер п'ять Київської фортеці. А оскільки мова про культурну спадщину та про землі Міноборони, то інтереси держави захищає і військова прокуратура.
Предметом спору є саме землі оборони, які обмежені в цивільному обороті і автоматичний перехід речових прав, а також зміна цільового призначення на них земельним законодавством заборонена. Органи прокуратури надалі будуть боротися з незаконним дерибаном земель оборони.
Якщо суд все ж таки ухвалить рішення, за яким ділянка повернеться до земель оборони, її знову зможуть використовувати для своїх потреб Збройні сили України. А поки в часи війни Міноборони доводиться воювати не лише на фронті, а й з забудовником в судах.